двадцять четвертого березня світ відзначає День боротьби з туберкульозом – хворобою, яка залишається серйозною загрозою для здоров'я населення. Упродовж січня на Рівненщині виявили захворювання у двадцяти двох пацієнтів. За дві тисячі двадцять четвертий рік вперше діагностовано туберкульоз у триста вісімдесяти шістьох осіб. Загалом такий же діагноз поставили майже пів тисячі обстеженим.
Люди, які хворіють на туберкульоз, живуть на всій території Рівненської області. І, на жаль, це дійсно люди, які знаходяться е- і є малозабезпеченими, е- іноді в сім'ях, які потребують особливої уваги, є місця скопичення е- людей, які несуть ризики, неблагополучним життям займаються.
Лікування туберкульозу в Україні є безкоштовним. У Рівненській області діє одинадцять медичних установ, що є профільними для виявлення та лікування захворювання.
Дуже важливо, що одна єдина доза Б Ц Ж вакцини зменшує, навіть якщо людина захворіє, зменшує, значно зменшує протікання цієї недуги в важкому стані і зменшує ті негативні наслідки, які можуть мати місце.
Найбільша проблема – це висока поширеність легеневої форми туберкульозу, яка становить вісімдесят відсотків всіх випадків. Однак спостерігається тенденція і до зростання позалегеневого туберкульозу, що вражає окремі органи і системи організму.
Кашель, який триває понад два тижні, невмотивована втрата ваги, підвищена температура тіла тридцять сім, вона може бути протягом тижня, але вже це вже є дзвіночком, що варто було б пройти обстеження. Також пітливість нічна, постійна слабкість невмотивована. Які основні методи туберкульозу, діагностики туберкульозу? В першу чергу зараз основним методом і пріоритетним є проведення молекулярно-генетичного тесту.
Попри певні позитивні зрушення, туберкульоз залишається серйозною проблемою для Рівненщини. Фахівці наголошують, регулярні медичні огляди, своєчасна вакцинація та підвищення рівня обізнаності населення є ключовими елементами у боротьбі з цією хворобою. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.